Але я дуже хочу, щоб ви цю частину теж послухали, тому що цей потік, я кожен потік покращую, кожен потік додаю щось нове, щось цікаве. Кожен курс не схожий на попередній. Моє навчання базується на практиці, практиці, ще раз практиці. Основа мого навчання – це уроки, практика і аналіз результатів. Причому практика і аналіз результатів набагато важливіші, ніж уроки. Я знаю, багато хто переживає, що у вас немає теоретичної бази фотографії. Багато хто мені писав в опитуваннях: ось я не маю якоїсь бази, все трошки потрошку знаю. Вам не треба знати щось особливе. Вам потрібно попрактикуватись, розумієте? Практикуватись, практикуватись. Нема правил, як використовувати світло чи композицію. Ось ви завжди очікуєте, що ви подивитесь якийсь урок, все пізнаєте і після цього знаєте класним фотографом. Так не буває. Все побудовано на практиці. Тому мої уроки короткі. Це 7 коротесеньких уроків, 5-7 хвилин. Завдання, яке треба відпрацювати, причому зараз ми розбили це на модулі. І зараз домашні завдання будуть не по кожному уроку, а саме по модулях. І це буде ще крутіше, ще ефективніше, ще цікавіше, тому що кожен потік я дивлюся, що людям було незрозуміло, що не вийшло, що вийшло, і коригую програму. Програма зараз відкоригована в дуже-дуже класний формат. Значить, ми починаємо з вступного уроку про те, як взагалі працює світло, в чому його сенс. Я додаю новий урок про налаштування техніки. Тобто, дивіться, в мене є окремо вебінар «Техніка і налаштування», ви можете його придбати, він більш такий загальний. Але в курсі, якщо ви йдете на курс або збираєтеся йти на курс, теж буде блок про налаштування. Тому, якщо ви вирішили освоїти камеру, ви зможете це зробити на цьому потоці. Зазвичай я, якби, ну, скажу, це було не в рамках курсу, типу ми там по техніці не консультуємо, але зараз консультуватимемо. На першому модулі ми дізнаємося про три базові схеми світла. Ви відпрацьовуєте три базові схеми світла, і у вас будуть три домашні завдання і 2 тижні на виконання всіх завдань. Тобто зараз, на відміну від того, що було раніше, ви зможете за один раз зробити фото декілька в різних світлових схемах, аби зрозуміти, як працює кожен. Після цього буде ефір зі мною, з вашими питаннями і розбором ваших робіт від мене. Я це залишаю. Кожен отримує гарантований фідбек від куратора, але зі мною ефір загальний по всьому матеріалу, вже на конкретних прикладів. Я ще раз пояснюю теорію, але вже на прикладах ваших робіт. Це супер важлива частина навчання. Це те, що дає результат. Ви можете навіть не зробили, наприклад, уроки, але побачили розбір інших, да, і щось для себе зрозуміли. Хоча, звісно, ефект буде, коли ви будете робити. Коли ви не побачили урок і я нічого не зрозуміла, я не знаю, як це робити. Не знаєте, не зрозуміли, робіть як зрозуміло.
Далі вам підкажуть куратори, і далі ви зрозумієте. Тільки через практику потрібно практикуватись. Тому в мене нема двохгодинних вебінарів, ну, з розборами тільки. Там уроків по 40 хвилин, по 10 уроків в модулі. В мене цього нема. Я іноді з цього приводу комплексую, бо наче типу серйозний курс має бути з купою уроків. В мене це короткі, лаконічні, зрозумілі речі, після яких ви практикуєтесь. Практикуєтесь. Головне – це практика. В другому модулі ми розбираємо, як працювати з жорстким світлом, в нього є свої особливості, і зі штучним. Важливо, ми не працюємо з спецтехнічним фотообладнанням. Ви можете його освоїти, там нічого складного в ньому нема. Я пояснюю, як працювати з будь-яким штучним світлом, яке у нас є в побуті. Після цього у вас буде ефір зі мною, знову ж таки, після кожного модуля ефір. Про обробку. Я знаю, ця тема дуже вас цікавить, хоч я кажу, що обробка не важлива, важлива зйомка по світлу. Обробкою ми дещо можемо відкоригувати, дещо додати, дещо змінити. А в цьому курсі є навчання по обробці, є вебінар. Причому, дивіться, важливо, це не просто вебінар, це не просто урок по обробці. Це не просто урок про інструменти Lightroom, таких маса в Ютубі, я не хочу вам переповідати те, що є. Це реальний, живий вебінар на ваших роботах, розумієте? Те, що працює на моїх фото, ви думаєте, ой, як класно, вона натиснула цю кнопку, в неї так стало красиво. А на вашому фото це не працює, тому що фото – це основа, як воно зняте. Тому вебінар буде на прикладі ваших робіт, щоб ви зрозуміли, як це працює, і там, якщо це не працює, чому на вашій роботі воно не працює, я теж пояснюю, що отут це виправити не можна, бо ви зробили таку-то помилку при зйомці. Це дуже теж важлива частина. Третій модуль. Ми виходимо на вулиці. Перші два, ну, перший я вимагаю знімати в приміщенні, другий можна знімати як в приміщенні, так і на вулиці. На третьому модулі ми вже знімаємо на вулиці, тому що там по-іншому працює світло, там його дуже багато, там треба шукати світлотіньові малюнки, і ми це все вчимося робити. І знову ж таки ефір зі мною з розбором ваших робіт. Весь час протягом курсу з вами куратори, які дають фідбек по кожному вашому домашньому завданню і які вчать вас думати. Це важливо. Всі люблять питати в чаті, ну як вам ваша робота? Наші куратори на такі питання не відповідають. Вони питають, а як вам ваша робота? А що вам в ній подобається? А я не подобається, як могли б ви інакше зробити? Ми вчимо вас мислити фотографічно. Не просто послухати урок, виконати завдання і, типу, сказати, ок, воно нормально виконано, воно ненормально виконане. І все. Ми вас вчимо саме аналізувати ваші роботи. Ви отримаєте навичку, яку ви далі використовуєте, і далі вона дозволяє вам зростати в цьому.
І супер новинка цього потоку. Мене вмовили на це мої кураторки. Раніше, ну, в минулому потоці це було доступно для тарифу зі мною, для фотографів. Ми додаємо принцип створення серії, як взагалі створюється серія кадрів. Це важливо для всіх. Якщо ви продаєте товари в Інстаграм, вам теж потрібно знати, як комбінувати між собою зображення, як робити декілька фоток, серію кадрів різноманітною і цікавою, а не просто, да, там однакові кадри не цікаво гортати і в Інстаграмі в тому числі. В нас буде інформація про різноплановість та складання серії, в якому форматі я ще вам зараз сказати не можу. Урок це буде гайд, чи це буде в рамках якогось теж живого вебінару, ще побачимо. Я ще думаю, як краще вам подати цю інформацію, але у вас буде інформація по різноплановості серії складання і курсова робота. Тобто не просто окремі домашки по завданням, а фінальна серія робіт, яку ви, якщо ви знімаєте для себе, ви будете знати, як зверстати фотокнигу з цих фото, вони будуть легко в неї складатися. Якщо це Інстаграм, ви будете знати, як створювати цікаві каруселі. Да? Якщо ви фотограф, новачок, ви зможете повноцінно знімати для клієнтів. Ось. З цього складається Світло в кадрі 7.0. Далі, можливо, циклус буде змінюватися. Я не впевнена, що це не останні потіки, це не маркетинговий хід, чесно вам скажу, тому що я бачу, що треба, ну, якби розширювати курс, да, наповнювати його, він не має коштувати так дешево, якщо він коштує. Тому ось світло в кадрі в тому вигляді, як воно є, з покращеннями. Ймовірно, я не кажу вам точно, можна буде просто пройти востаннє. Тобто я ще там зарікатися не хочу, звісно, але такі думки в мене є. Тому теж, будь ласка, це зважте, особливо ті люди, які хочуть чекати наступного потоку, тому що я не впевнена, що він буде. Наші куратори, чудові кураторки, які вже були протестовані на минулому курсі, робота яких мені дуже подобається, яка дуже подобається учасникам. Це Віка, обидві дівчини окремо займаються іншими справами, не тільки фотографією. Але Віка професійний фотограф, яка знімає комерційні зйомки. І в нас є Юля, яка неймовірно виросла саме на моєму навчанні. Вона програміст. Вона знімала фото спочатку своєї сім'ї якось на слайді вище і перейшла до того, що ви бачите внизу, тобто до таких професійних робіт. І зараз вже знімає і клієнтів також. Наш курс має три тарифи. Я не хотіла робити три. Я хотіла робити один, але всі сказали, що треба три, тож три. Значить, є самостійний тариф «Ліхтарик». Ви маєте доступ лише до уроків. Тобто це вступ, це налаштування техніки, це базові 7 уроків.
У вас нема доступів до ефірів зі мною, і у вас нема доступів до різнопланової серії, курсової роботи і нема доступу до вебінару по обробці. Тобто це тільки базові 7 уроків по світлу. Єдине, що відрізняється від там минулого, наприклад, такого тарифу, що зараз на платформі там будуть тести певні онлайн, де ви після уроків ви можете пройти тести на засвоєння матеріалу і виконати домашнє завдання самостійно, без зворотнього зв'язку. А основний тариф «Сонечко», яке я супер рекомендую всім, це найкращий тариф курсу. Він включає все, що я вам <laughs> розповіла, і доступ у вас лишається на 5 місяців. Дивіться, знаєте, я насправді сама іноді там противлюся тарифам зі зворотнім зв'язком. Я на минулому курсі, на якому навчалась, я взяла тариф з куратором тільки через те, що там були додаткові модулі, які мені були потрібні. Так я б не брала, типу, але я зараз бачу, я зараз другий раз вже навчаюся на тарифі з куратором, хоча, знову ж таки, я хотіла просто інформацію. І я бачу, як якісь моменти, на які я не зважала, не звертала увагу, я починаю звертати увагу. Зворотній зв'язок – це дуже, дуже важливо. Я в цьому курсі даю зворотній зв'язок від себе на цих ефірах з розборами робіт. Ви зараз побачите, як вони відбуваються, як вони виглядають. Я зараз розберу ваші роботи. Це дійсно те, що дає результат. Підкажіть, будь ласка, чим відрізняється камера для зйомки фото і відео? Бо є нерозуміння, якщо я купую камеру Sony A3, чи зможу нею робити і те, і те. Я, на жаль, не володію цією інформацією. Я не відеограф. Майже всі камери зараз, якщо в них є функція відеозйомки, то ви зможете знімати відео. Які є камери, в яких просто саме зйомка відео з більшим функціоналом, там, з більшими якимось, не знаю, варіантами. Але серйозно, я в цьому не експерт, на жаль. У мене камера знімає і фото, і відео. Ті камери, в яких заявлено, що вони знімають відео, вони знімають відео. Просто ті камери, які позиціонуються як кращі для відеографів, там є якісь додаткові нюанси з точки зору функціоналу, де відео там, ну, більше якихось, можливо, налаштувань, не знаю, чесно. Не експерт в цьому плані. Тариф зі мною. Дивіться, я не хотіла його взагалі робити, <laughs> але потім зрозуміла, що потрібно, тому що індивідуальна робота зі мною дуже багато дає і несправедливо і позбавляти її людей. Але в минулий раз тариф «Зіронька» зі мною, він був таким, знаєте, типу, для фотографів я його робила. Я думала, що я зможу зібрати окремо фотографів, професіоналів, і ми з ними будемо професійно рости на одному рівні. Але все одно люди приходять на різному рівні, з різними потребами. Я не про там виключно ріст вас як фотографа і доходу в фотографії, хоча це я теж даю.
І оскільки різні люди, в них різні потреби, хтось хоче індивідуальний тариф, більш професійний зі мною, але вчитися для себе. Да? Хтось там для блогу хоче знімати, хтось товари свої хоче знімати. Це все дуже різне, і тому я зробила зараз індивідуальний тариф зі мною, ну, більш індивідуальним. Тому у вас програма та сама, відрізняється він тим, що у вас немає дедлайнів, ми з вами розробляємо під вас процес навчання. Тобто ми все одно будемо домовлятися, що ви там робите це в певні терміни, да, щоб це не було, бо інакше це неефективно. Але ми з вами це індивідуально вираховуємо відповідно до ваших якихось там особистих обставин і задач. Ви на всі питання, звісно, спілкуєтесь зі мною, всі домашки перевіряю я. І ще у вас є додаткові індивідуальні завдання відповідно до вашого запиту. Тобто я коригую під вас завдання. Якщо вам не вистачає основних або основні вам не актуальні, то ми коригуємо ці домашки під те, що актуально для вас. І я особисто для вас там формую ці завдання, приклади, і в нас є дві особисті консультації. На початку курсу для визначення ваших цілей, да, і базових відповідей на питання, і в кінці курсу якраз з перевіркою цих індивідуальних домашок. Доступ для цього VIP-тарифу десь 10 місяців. Ось. Це тариф зі мною. Отже, тариф базовий, просто уроки і онлайн-тести, доступ 2 місяці. Тариф «Сонечко» все те саме, тільки перевірка домашок кураторами, вебінар по обробці, 2 прямих ефіри зі мною з розбором робіт, загальний чат спілкування для всіх учасників, окремо чат з куратором. Для більш такої поглибленої роботи це ми теж змінюємо зараз, тому що в минулому потоці у нас був один чат, де було дуже багато людей, зараз це будуть два маленькі чатики. І буде урок про різноплановість та принципи зйомки серії і курсова робота, доступ до всіх матеріалів на 5 місяців. Тариф «Зіронька» все те, що в тарифі «Сонечко», просто індивідуальний віп-чат зі мною, нема дедлайнів і додаткові індивідуальні завдання по вашим запитам і дві особисті консультації зі мною. Ось, це презентація курсу. Курс класний за рахунок практичності. Ви гарантовано, якщо ви будете щось робити, вийдете з новим результатом. Це я прям зуб даю. От. Тому дуже запрошую. Ви можете ознайомитись з цінами вже за посиланням внизу в описі цього відео. Не хочу детально в це все заглиблюватися. 10% 48 годин з цього моменту.
Починаючи, у вас є 48 годин, аби використати промокод вебінар 0801. Є оплата частинами, там прям одразу можна розбити на 3 платежі. Є окремо розсрочка від банку, тобто на довільну кількість платежів, але якщо банк вам дасть кредит, якщо ви вибираєте оплату частинами від мене, то ви з інтервалом в 10 днів вносите три рівні платежі просто з карти. Тобто це ніякого стосунку до кредитування немає. Це просто три рівні частини оплати. Всі тарифи можна так оплатити. Є окрема розстрочка від банку, але це вже там вже будуть нюанси вашого банку, чи він вам підтвердить цю розстрочку. Там в приваті зараз з цим проблеми, я знаю, в монобанку не знаю. Тобто, дивіться, от, оплата частинами від банку, розстрочка від банку, оплата частинами або оплата повної вартості. Неважливо як, на всі варіанти у вас є мінус 10%, 48 годин по промокоду вебінар 0801. Дуже вам раджу піти на цей курс. Не буде таких тарифів більше, не може такий курс коштувати так дешево, скільки він зараз коштує. Я пожинаю плоди демпінгу цін, які зробила в свій час на початку. Не робіть так, будь ласка. Одразу ставте достойні ціни на свої послуги, бо потім буде дуже важко з цього вигрібатися, ресурсу будете витрачати багато, створювати офігенний продукт, будете проходити курси, як я зараз проходжу, за 500, за 600 доларів, розуміти, що це стільки має коштувати. Окей. Тому, будь ласка, дуже раджу пройти на цей потік, тому що далі, скоріше за все, ну, весняного потоку точно не буде, це я вам гарантую. Чи буде літній, не знаю. Зараз важко сказати, тому що в мене зараз трошки інший фокус. Скоріш за все, я буду якийсь більш комплексний курс робити, все ж таки фотограф з нуля. Хоча для мене цінність цього курсу саме, що він для всіх, і всі можуть навчитися відповідно до своїх потреб. Неважливо, це камера чи телефон. Я сподіваюся, я вам довела, що абсолютно в рівній мірі можна знімати кльові кадри. І кльові кадри, найкрутіші кадри, саме ті, які неважливо на що зняті. Розумієте? Оце дає кадру крутість.